Вже другий сезон Володимир Лук'янчук постачає щепу на котельню у Богушівську школу. На тиждень привозить чотирнадцять кубів, а у великий мороз – вісімнадцять. Така співпраця, каже, вигідна усім. Для нього це можливість заробітку, а для школярів – тепло у класах.
По мінімальних цінам стараємося так от.
Мінімальним цінам це скільки?
Це сто п'ятдесят гривень, включаючи вже доставку, все за кубічний метр.
За майбутнє підприємець спокійний. За добу, каже, він виробляє з відходів сорок кубів щепи. Тож спокійно міг би взяти на обслуговування ще зо дві школи. А ось, власне, і результат альтернативного опалення школи. Теплі класи та учні у легеньких сорочках. Вчителі зізнаються, за рік до комфорту вже звикли.
В старій школі в нас були грубки, ми топили дровима. От, вранці раненько приходили, топили, і вже, наприклад, до обіду було, ну так, не дуже тепло.
Торік встановлення таких двох котлів обійшлось у триста шістдесят тисяч гривень. Проте, якби цю школу опалювали газом або електрикою, знадобилося б двісті вісімдесят тисяч гривень на рік. А завдяки альтернативному паливу витрачають усього сімдесят п'ять тисяч. Відтак, обігрів квадратного метра коштує двадцять гривень. Проект окупився трішки більше, ніж за рік. Вся система повністю автоматизована. У котельні чисто і сухо, і на зміні працює лише одна людина. Така котельня у Березнівському районі поки що одна, але за рахунок економії місцеве керівництво вже планує перевести на альтернативні види палива і інші об'єкти.
В першу чергу це буде наша Березнівська комунальна котельня. По соціальних об'єктах ми зараз проводимо аналіз і тоді будемо визначатися. В першу чергу це буде електроенергія, тому що електроенергія, вона теж досить багато тягне.
Загалом на Рівненщині нині п'ять шкіл, які обігріваються щепою. Це нові заклади, які здали в експлуатацію протягом останніх двох років.
Вже переведено сімдесят п'ять е, таких закладів, які працювали на газу. І е, дві тисячі дванадцятий рік вже розроблена програма, щоб максимально перейти на альтернативні види палива.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».